Поміняв задню зірочку, поставив на 42 зуба. Для цього потрібно зняти колесо, потім зняти тормозний диск, ну, тормоза самі. Потім повідкручувати оці гайки, ну вони дуже, типу, прикручені, так що осторожненько відкручуйте. Потім причепити нову зірочку, закрутити, ну, спочатку герметиком помазати, потім закрутити його. І причепити назад колесо, натягнути цепок, виставити правильно, щоб був правильно колесо стояло, і надіти правильно тормоза, щоб вони нормально держалися і нормально тормозили. Тим, як міняти задню зірочку, приготовте, що можна буде підставити під раму. Бо я задню ніжку зняв, і ми підставляли цей баклажку там одну, 5-літрову. І знімали колесо. Даже втрьох це було дуже тяжко. Отак от.
Pick up the vibe, always lit even when we're outside. Smile on my face, don't kill my high. Never stagnate, just passing by. Can't stay still, don't ask me why.
Сюда.
Where to next, let time decide.
Голова.
Me and the world see eye to eye. Life's a journey, enjoy the ride. Get vibey with it. See me on the decks, we live in the mix. Getting with the bass, one time, let it hit, make the room go crazy, cause we don't miss. I just go with the flow. Pick yourself up if the mood gets low. Sometimes chill, take it slow. Any bad vibes, hit the road. Hit the road. Any bad vibes, hit the road. Chill,
Yeah.
Давай лучше позриваємо, а потом для видео нормально снимем.
Да.
Колесо пробив. Колесо пробив. О, нуль?
Я.
Понятно. А ти що, гаплик?
Почти.
Ну, быстро, блин.
Я не буду. А ви вчора довго були?
Та так, блядь, до 10, наверное, чи до 10.
Ага, ви вчора як в ангар зайшли. Ключі.
Any bad vibes,
Тут гріти ви.
chill, take it slow. Any bad vibes, hit the road.
Сюда. Голова.
А.
Часи треба подарити ще.
Або компаса.
Добрий ти не.
А хай ще сі.
Any bad vibes, hit the road. Chill, take it slow.
І куди?
Bad vibes, hit the road.
Помили мотоцикл піною, а тепер покрили його воском, щоб блистів. Щоб покрити воском мотоцикл, потрібно літр води на 10 мл воску.
Артем, ти не чуєш, що Арсен приїхав?
Та я ж помити думав, щоб він
Так може ти відкриєш, а він зайде.
Що там?
Ти вже змиваєш воск, що ти там притуляєшся? Хорош, все. Давай, витой.